Починає 53-ю позачергову сесію Грицівської селищної ради 8-го скликання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, хвилина мовчання за тими, хто віддав своє життя за нашу незалежність.
Схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя та увійшов у безсмертя. Серед них є наші земляки: Михайло Балюк, Сергій Рацун, Сергій Васіч, Павло Новіцький, Леонід Корж, Микола Троян, Віталій Нестерук, Сергій Главацький, Борис Вільчинський, Ігор Бовсуновський, Євген Панчук, Іван Ліневич, Дмитро Василишин, Олексій Безпалов, Олександр Оніщук, Микола Гуменюк, Олександр Возний, Володимир Ільченко, Юрій Полонський, Юрій Андрійчук, Сергій Гуменюк, Юрій Сампір, Григорій Порядко, Василь Саволюк.
Всього обрано 22 депутати. 21.06.24 року один із депутатів припинив свої повноваження. Присутні на пленарному засіданні 13 депутатів, запрошених на пленарне засідання 5 осіб. На порядку денному три питання. Перше питання про внесення змін до бюджету Грицівської селищної територіальної громади на 24 рік. Друге питання – земельні питання, третє – різне. Регламент роботи сесії для доповіді для першого питання до 10 хвилин, для доповіді по другому питанню до 20 хвилин. Для інформації та інших питань порядку денного до 3 хвилин. Сесію провести без перерв. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
Возний,
За.
Панчук, Поліщук, Жвалюк, Москалюк, Гуменна, Дубина Олександр, Слаба,
За. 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 За.
За.
Ганаба, Дубина Андрій, Грабарчук за, Зарудзей, Пипич, за 13, проти 0, утрималось 0.
За. За. За.
Рішення прийнято. Переходимо до першого питання порядку денного про внесення змін до бюджету Грицівської селищної територіальної громади на 24 рік. Інформувати буде Лікарович Олена Анатоліївна, спеціаліст фінансового відділу.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету Грицівської селищної громади на 2024 рік. Керуючись чинним законодавством, враховуючи рекомендації постійної комісії з питань планування, бюджету, фінансів, цін, соціально-економічного і культурного розвитку територіальної громади, селищна рада вирішила: перше. Збільшити доходи загального фонду бюджету Грицівської селищної територіальної громади на субвенцію з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» по коду 410 51 400 на суму 235 тисяч 37 гривень. Перевиконання власних надходжень в сумі 27 тисяч 916 гривень. З них податку на доходи фізичних осіб в сумі 27 тисяч 916 гривень. Друге. Затвердити субвенцію з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної освіти «Нова українська школа» за рахунок <clears throat> відповідної субвенції з державного бюджету в сумі 235 тисяч 37 гривень та спрямувати їх на проведення видатків по спеціальному фонду бюджету, бюджет розвитку по КПК 011 11 82 в сумі 235 тисяч 37 гривень. Третє. Перевиконання власних надходжень загального фонду бюджету Грицівської селищної територіальної громади в сумі 27 тисяч 916 гривень спрямувати на забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування у зв'язку з похилим віком, хворобою та інвалідністю, на оплату відряджень в сумі 1800 гривень. Співфінансування заходів, які реалізуються за рахунок субвенції з Державного фонду бюджету місцевим бюджетам на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в сумі 26 тисяч 116 гривень. Четверте. Провести уточнення кошторисних призначень загального фонду бюджету територіальної громади, зменшивши кошторисні призначення по КПК 011 1021 КЕК 2230 в сумі 200 тисяч гривень, КПК 011 10 10 КЕК 2230 в сумі 100 тисяч гривень та спрямувати їх на проведення видатків загального фонду по КПК 011 10 21 КЕК 2274 в сумі 300 тисяч гривень. П'яте. Збільшити профіцит бюджету селищної територіальної громади на суму 261 тисяча 153 гривні, в тому числі загального фонду бюджету селищної громади на суму 261 тисяча 153 гривні, напрямком використання якого визначити передачу коштів із загального фонду бюджету до бюджету розвитку спеціального фонду. Шосте. Збільшити дефіцит спеціального фонду бюджету селищної територіальної громади на суму 261 тисяча 153 гривні, джерелом покриття якого визначити надходження коштів із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду на суму 261 тисяча 153 гривні. В зв'язку з цим внести зміни до бюджету Грицівської селищної територіальної громади. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань планування бюджету, фінансів, цін, соціально-економічного і культурного розвитку територіальної громади. Голова комісії Михайло Дмитрович Гамал.
Шановні депутати, отримали субвенцію з області, додаємо 10% власного перевиконання, виділяємо кошти на командировки для Центру надання соціальних послуг і комісійно була здійснена перекидка заробітної плати з садочків і шкіл на закупівлю газу 100 тисяч з садочків і 200 тисяч з шкіл. Перекидаємо 300 тисяч для того, щоб війти в тендер. Тобто комісійно ми їх перекинули, сесійно ми їх сьогодні перезатверджуємо. Тобто це всі питання саме по змінах до бюджету. Комісійно ми розглянули це питання, так? Тому якщо немає запитань, то за таке рішення прошу голосувати.
Возний.
За.
Панчук.
За.
Поліщук. Жвалюк.
За.
Москалюк.
За.
Гуменна.
За.
Дубина Олександр.
За.
Слаба.
За.
Ганаба.
За.
Дубина Андрій.
За.
Грабарчук за. Заруцей.
За.
Типич.
За.
За 13, проти 0, утрималось 0.
Рішення прийнято. Переходимо до другого питання порядку денного. Земельні питання. Інформує Наконечна Галина Андріївна.
Шановні депутати, на розгляд сесії пропонується проект рішення про внесення змін в рішення номер 5 47-ї позачергової сесії Грицівської селищної ради 21.06.24 року. Керуючись статтями згідно чинного законодавства, врахувавши рекомендації постійної комісії, селищна рада вирішила внести зміни в рішення номер 5 47-ї позачергової сесії Грицівської селищної ради про затвердження технічної документації нормативної грошової оцінки земельної ділянки 21.06.24 року, додавши пункт 1.1 наступного змісту. Технічну документацію нормативної грошової оцінки земельної ділянки ввести в дію з дня прийняття рішення. Контроль за виконання цього рішення покласти на постійну комісію, голова комісії Олександр Рузей та начальника відділу земельних ресурсів та екології Галину Наконечну. Ми затверджували нормативну грошову оцінку на водного фонду у Крачанівці в ставочок, що виставити на аукціон, але та нормативна грошова згідно того рішення вступає в силу з 1 січня 2025 року.
Водний об'єкт. Угу.
Щоб нам не втрачати час, щоб виставити на аукціон, треба додати цей пункт, щоб з дня прийняття рішення вона вступила в дію.
З дня прийняття рішення. Якщо немає запитань, то за таке рішення прошу голосувати.
Возний.
За.
Панчук.
За.
Поліщук.
За.
Жвалюк.
За.
Москалюк.
За.
Гуменна.
За.
Дубина Олександр.
За.
Слаба.
За.
Ганаба.
За.
Дубина Андрій.
За.
Грабарчук за. Заруцей.
За.
Типич. За 13, проти 0, утрималось 0.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного.
Пропонується проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність. Керуючись статтями згідно чинного законодавства, розглянувши проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, врахувавши рекомендації постійної комісії, селищна рада вирішила затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови загальною площею 003 га в селі Крачанівці, вулиця Гуцуляка Віктора, Шепетівського району Хмельницької області, зареєструвати право комунальної власності на вказану земельну ділянку. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію, голова комісії Олександр Рудзей та начальника відділу земельних ресурсів та екології Галину Наконечну. Це земельна ділянка під укриттям майбутнє.
Затверджуємо, щоб прийняти потім в комунальне. Так, якщо немає запитань, то за таке рішення прошу голосувати.
Возний.
За.
Панчук.
За.
Поліщук.
За.
Жвалюк.
За.
Москалюк.
За.
Гуменна. Дубина Олександр.
За.
Слаба. Ганаба.
За.
Дубина Андрій.
За.
Грабарчук за. Зарудзей.
За.
Пипич. За 13, проти 0, утрималось 0.
Рішення прийнято, переходимо до наступного.
Проект рішення про затвердження детального плану території. Керуючись статтями згідно чинного законодавства, розглянувши детальний план, врахувавши рекомендації постійної комісії, селищна рада вирішила затвердити детальний план території земельної ділянки кадастровий номер 68 25 55 53 2 0 і 0004 0302 для будівництва, обслуговування будівель та споруд сільськогосподарського призначення по вулиці Заводська, номер 4, селищі Гриців Шепетівського району Хмельницької області. Матеріали детального плану території оприлюднені на офіційному сайті Грицівської селищної ради з дотриманням вимог чинного законодавства. Рішення номер 5 51-ї позачергової сесії від 03.09.24 року вважати таким, що втратило чинність. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію, голова комісії Олександр Рудзей та начальника відділу земельних ресурсів та екології Галину Наконечну. Поясню, ми на цій сесії затвердили детальний план, але ну, може, це я трохи зробила, ми трохи в порядку цього містобудівної не знали. Ми поспішили, ми затвердили після протоколу заслухання громадських слухань, а ще треба було висновок від Дунаєвської. А висновок получився у нас трошки пізніше, висновок прийшов, то ми да, втратило чинність, ми його не затвердили.
Тому те рішення втратило чинність, а прийняти нове вже з урахуванням висновку архітектора.
Від архітектури.
Якщо немає запитань, то за таке рішення прошу голосувати.
Возний.
За.
Панчук.
За.
Поліщук. Жвалюк.
За.
Москалюк.
За.
Гуменна. Дубина Олександр.
За.
Слаба. Ганаба.
За.
Дубина Андрій.
За.
Грабарчук за. Зарудзей.
За.
Пипич.
За.
За 13, проти 0, утрималось 0.
Рішення прийнято, переходимо до наступного.
Проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Керуючись статтями згідно чинного законодавства, розглянувши технічні документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибні ділянки, заяви громадян, врахувавши рекомендації комісії, селищна рада вирішила затвердити технічні документації землеустрою та передати у власність земельні ділянки наступним громадянам: Сінченко Галині Васильівні, площа 015 га для будівництва обслуговування житлового будинку за адресою селища Гриці, вулиця Центральна, 56. Судик Валентині Іванівні, земельна ділянка площі 015 га за адресою селища Гриці, вулиця Козацька, 2. Горбач Тетяні Іванівні, земельна ділянка площі 015 га для будівництва обслуговування житлового будинку за адресою селища Гриці, вулиця Козацька, 14. Козлову Василю Олександровичу, земельна ділянка площі 015 га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд за адресою селища Гриці, вулиця Гранська, 16. Дубині Миколі Дмитровичу, земельна ділянка площі 015 га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою селища Гриці, вулиця Горянська, 14. Гарбар Зої Леонідівні, земельна ділянка 025 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд за адресою село Сасанівка, вулиця Миру, 87. І Гарбару Миколі Володимировичу земельна ділянка площі 025 га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою село Краченка, вулиця Перемоги, 3.
Це земельні ділянки біля
Це біля хати.
Горбач Тетяна Іванівна.
парків.
Іванівна.
Це на Козацькій, не ця?
У неї ж хата ще є на Козацькій.
Ця, але вона батьківська.
Ага.
Це Валерія.
Бачиш, ця, а та Мар'яна.
Ну, колишня Щорса.
Я просто не знаю за тих.
Колишня Щорса. Колишня Щорса.
Ну, в неї батьківська та спадщина.
Ну, таке, я просто думав, що за цю зразу, знаєш.
Ні, Валерія.
Шановні депутати, затвердження земельних ділянок біля домогосподарств 10, 15 і 2, і 25 соток по селі. Тобто, якщо немає запитань, то за таке рішення прошу голосувати.
Возний.
За.
Панчук.
За.
Поліщук.
За.
Жвалюк.
За.
Москалюк.
За.
Гуменна.
За.
Дубина Олександр.
За.
Слаба.
За.
Ганаба.
За.
Дубина Андрій.
За.
Перша ділянка.
Грабарчук.
Я перша.
За.
Головна ділянка.
Да,
Зарубцей.
За.
я та це Валерія.
Пипич.
За.
За 13, проти 0, утрималось 0.
Рішення прийнято. Переходимо до третього різного. Хочу дати трошки інформації, хоча ЗМІ дуже голосно написало на різних сайтах і на різних виданнях, що Грицівська селищна рада вже продала автопавільйон, автостанцію. Ті люди, які зайшли, підписали протокол, вони не відмовилися платити ті кошти, які запропонували на електронному аукціоні. Тобто на сьогоднішній день площадка знову оголосила нові торги. Торги пройдуть, якщо я не помиляюся, 15 жовтня. Тобто є можливість зайти поторгуватися, тому що автостанція до сьогоднішнього дня є не проданою.
Не продали.
Не проданою.
Ну, то їхній страховий внесок вже пропав, виходить.
Тобто ні, їх страховий внесок пропав, тому що якби вони зайшли і не підписали протокол, то тоді вони відповідно мали внести по 35 тисяч гривень перший і другий, той, хто зайшов в торги на електронну площадку, бо було 4 представники. Але за рахунок того, що був виявлений переможець, переможець підписав заяву, тобто вони електронній площадці заплатили ті кошти, які потрібно, ми від того нічого абсолютно не отримали, тобто він підписав заяву, гроші не вніс, потім відмовився, запропонували якби по процедурі електронна площадка другій людині, різниця була в 1 гривню, зрозуміло, то дуже великі кошти за такий об'єкт, але ми тішилися, що а вдруг друга людина, тобто другий той, хто зайшов в торги, також відмовився від підписання, електронна площадка вже не, це не в нашій компетенції, тобто вона автоматично оновила, оголосила новий аукціон, і 15 жовтня можна знову поторгуватися, ціна понижена стартова в два рази, тобто якщо першочергова ціна була 177 тисяч, зараз вона рівно в два рази понижена, але я сподіваюся, що такий об'єкт дасть торгувати більше як 77 чи там 78 тисяч, ну, образно кажучи.
Да. Ну, так. Да,
Тому це для інформації, Бо ЗМІ вже кругом написали, що ми об'єкт продали.
Оце, ну.
Другий об'єкт, який ми виставляли на торги, це колишній пансіонат, не зайшов ні жоден, ні перший, ні другий, ні третій раз. Тобто на сьогоднішній день нам треба знову продовжувати, поновлювати ту всю процедуру, яку ми проходили. Це три питання одної сесії, три питання іншої сесії, тоді готувати нові торги. Я думаю, що в жовтневій сесії ми приступимо до цієї процедури і будемо знову ж таки виставляти. Можливо, цей об'єкт когось зацікавить. Наразі в мене є всі питання.
Неможливо, а точно <laughs> цікавить.
Всі питання порядку денного, тому 53-я позачергова сесія Грицівської селищної ради 8-го скликання оголошується закритою.
Ну, зараз ціна знову.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за роботу.
Шановні депутати, щиро дякую, що всі прийшли. І хочу сказати вам, що можете строїтися в